Дрібна роботка. От таке маленьке і брудненьке, як загалом. Запломбуємо дюрку. Потрохи бруд звідси. Для чого я перед цим ось наношу обіжирку. А щоб в мене менше на щітку попадало. І зараз почистимо і потім обіжиримо знову. Ха, дуже брудне. Ось. Добрався до чистого алюмінія. І тепер кромки почистимо. Нам головне, щоб цей бруд, який є, ось, у колошовній зоні, він не ліз нам в саму зону зварювання, а то він не буде нам давати зварювати. Перевертай. І ось борозда. Також чистимо. Статка 4043. Алюміній кремній. От, кромочки пройшлись. І тепер робимо. Заварюємо цю біду. Бачите, якась бруд виступає ось під алюмінія. Ось тут. Цей бруд не буде давати нам зварювати. Ось ви можете бачити, бачите, яка чорнота. От воно все вскривається. Бачите, який бруд є в алюмінії безпосередньо. І це треба вичищати, щоб наплавити. Просто прогнило там. Доторкнувся тільки зачистити і все. Вуаля. Просто-напросто брудне. Так само, як з тим отвором, так само боремося. По краю наплавляємо, робимо наплавочки, проходимося. Таку коронку, щоб ми мали за щось потім чіпитися. І заварюємося. Ось що у нас вийшло. Так, візуально воно не дуже, але ми будемо там щищувати. І ось що з іншого боку. Зараз буду зачищати, поправляти і все. Вуаля, і буде деталь готова.